Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, хто крутіший, я чи мій друг. В попередньому відео я його назвав нубас, але він не згодний, тому ми це перевіримо. Ну все, погнали, з вас вподобайка та підписка. Раунд перший. Дуель один на один. Своє змагання ми вирішили зробити на сервері. Суперник картою був дуже задоволений. Я навіть трошки запереживав. Але нубас є нубас. Я вже до нього підбіг, а він тільки взяв зброю. Я вирішив його завалити навіть без меча. Ой, нубас мене навіть трошки коцнув. Але нічого, кристали Енду пішли в дію. Ай, бах-бах. Ну все, надоїло, пора закінчувати. Мені навіть не довелося їсти золоте яблуко. Раунд два. І я виграю! Тепер моя улюблена гра, я її називаю портал. Ціль гри — пригнуть в портал супернику. Тут головне навчитися швидко будувати. Просто пробіжу над ним. <laughs> А він іще й впав. Один раз є. Виграє той, хто перший пригне п'ять разів у портал. Що ти там руйнуєш? Я просто пробіжу над тобою. Ну, я знав, що я тут виграю без шансів, бо це моя улюблена гра. Е, ти чого? Нема чого до дядька буксувати. Ой-ой-ой, до побачення, телебачення. Залишилося ще два рази. Тут навіть він не вірив, що він може щось мені зробити. Просто не цікаво, гра в одні ворота. Швидко закінчую, пригаю останній раз. Мій друг зі мною вже не розмовляє. Я навіть захотів йому піддатись, але в нас все по-чесному. Ура! Ще одна перемога. Останній третій раунд. Він вибрав паркур. Ну що, погнали? Ой, перевірив парашут. О, і нубас також перевірив. Все, більше не падаю. Біжу, нубаса поки не видно. Вперед, вперед, Марк Дрім. Тільки не падай, я бачу чекпоінт. Єху!
Пливемо вгору. Є ще один чекпоінт. Ну, ніби непогано виходить. Їху, ще один. Блін, а тут що донизу? Треба подивитися, де той нубас. Ого, то він дише мені в спину. Так, погнали. О, какашка полетіла. Спробую стрибнути донизу. Браво! А! Проба номер два. Є чекпоінт. Так, уважно, уважно. Well done. Марк Дрім, тільки не затупи. Блін, скільки їх ще? Нубаса щось не видно, сподіваюсь, що скоро кінець. Yes! Блін, та скільки можна? Oh my God! Хух! Знов через один. Є! Абсолютна перемога. Ну, тепер я маю повне право називати його нубас. Хоч він погано грає, але він гарно будує. Бувайте, друзі, дякую за перегляд.